Доброго здоров'я, товариство! Зараз займаюся е, перебиванням горіхів. Трошки назбирали горішки, трошки своїх було. Ось, і працюю ось таким горіхоколом, який я вже вам е, показував. Таких горіхоколів у нас є два. Як зрозуміло, один Альона є, один я. Чорний мій, червоний Альона. От, зараз е, це я вже перебив, зараз я покажу, як це відбувається. От, по факту, що в нас виходить. Ось такий метелик. Це чорний метелик, а це кусочки. Тобто в порівнянні у співвідношенні ми бачимо результат. Але е, крім цього, е, ну, має бути ще й горіх відповідний. Якщо ми беремо ось такий горіх, він гарно розбирається, він гарно розлуплюється, ну, відповідно, він буде по якості хороший. Якщо ми візьмемо якийсь інший, а є різні види, тому тут це вже тут особливо не потрібно нарікати на горіхокол, оскільки якщо горіх не, не лущиться добре, а він проросший, то це вже, тобто вина не, не його. От. Зараз я покажу, як це відбувається. Значить, перебиваємо от легенько. Давайте трошечки потовчемо, щоб подивилися, як це відбувається. От. Легенько, ніяких шумів немає, ні стукіту, нічого, лише тріскіт самих горіхів.
Так. Ну, я гадаю, що достатньо. Тепер давайте подивимося. Ось горіх, як розбирається. Ну, це горіх хороший, дійсно. От, є інші варіанти, але в переважній більшості, якщо горіх хороший, то ти його ніколи не передавиш. Ось. Тут горіхи є різні. Тобто тут зібрані різні горіхи. Ніхто нічого не вибирав. Одні темніші, другі світліші, більші, менші. Ось так. Швиденько це все відбувається. Ну, це такий, що трошки про... Ну, ось так, друзі, це відбувається. Бачимо, ж кажу, тут горіхи різні, бачимо, з таких горіх є, з таких горіх. Тобто тут не вибиралися спеціальні горіхи, щоб продемонструвати. Це все зібрано під різними горіхами і, відповідно, якість роботи цього пристрою ви бачите. От, ще раз порівняні. Ну, це, це набагато більше, бо тут я скидаю вже, ну, вже певно, що одну м'язку висипав, як є ще ці чорні. От, а це ось, це потрібно рівняти. Ось тут співвідношення і ось тут співвідношення.
І лушпа. Так. Ось такі, друзі, справи. Так, кому, до речі, хто хоче замовити собі такий пристрій, можу виготовити під замовлення. Пишіть в коментарях. Думаю, що він вартує того, щоб ним таким користуватися. Все, дякую за увагу. Я буду далі працювати. Вам всіх гараздів, добра, бувайте.